Якщо би я не прийшов і не говорив їм, то не мали би гріха. Но тепер, коли я прийшов, я сообщив, що я Месія, і діла мої сообщають. Я поднимаю мертвих, вертаю здоров'я, вертаю зрення, слух, роблю хромих ходящими. Тепер уже такі люди не мають ізвинення в гріхові своєму. В якому гріхові? В гріхові неприйняття Ісуса Христа як Сина Божого. Це великий і страшний гріх, коли люди в всьому світі не визнають в Ісусі Сина Божого. І євангеліст Іоанн назвав таких людей антихристами. Вдумайтеся, тот чоловік, каже євангеліст, котрий не визнає в Ісусі Бога, явившогося во плоті, є антихристом. Процитувавши це місто Євангелія в своїх проповідях многократно, вдруг читаю у моїх судових матеріалах. Він, тобто я, обзиває людей антихристами. В тому не є ніякого злочина. Но почому вони, наші опоненти, настільки слабі, що не знають елементарно текста богослуження? Сьогодні каже Ісус то же саме слово. Якщо б я не прийшов і не говорив, не мали би гріха. А оскільки прийшов Бог, зійшов з небес, явився людям, указався, показав себе як Божий син, прийнятий був в народі, а ті, котрі не прийняли, вони не мають ізвинення. Правда, безбожники завжди глядали собі оправдання якое? Наука доказала, що Бога не є. Це була відома фраза. В совєтське время нею маніпулювали. І одного разу я, як студент, зазвідав професора, а котра наука доказала, що Бога не є? Сьогодні знову Євангеліє настаює. Якщо б я не прийшов, не говорив, не мали би гріха. Ми в своїх проповідях предупреждаємо, що порушуються закони, і то є достатньо основання, щоб ви звернули увагу. Бо, каже Господь, ненавидящий Господа Ісуса, той ненавидить Отця Небесного, котрий послав Його. І якщо б я не сотворив між вами діла, каже Господь, такі діла, котрі другий ніхто не сотворив, то не вірували би сте і не мали би сте гріха, но ви виділи.
Зійшов Господь з небес, указав свою божественность. Но да збудеться писано, як каже Господь тим, ви мене возненавиділи, но возненавиділи напрасно. Ви возненавиділи церкву канонічну, організували проти неї закони і гонення, но це ви робите по Євангелію напрасно. Но, каже, сьогодні для нас приємно є. Каже Господь, коли прийде Утішитель, котрого я вам пошлю від Отця, Дух істини, котрий від Отця ісходить, він буде свідчити про мене. І всі ми крещені у Церкві Христовій получили ті дари Святого Духа, і тепер ми, водимі Духом Святим, обладаємо такою інформацією, коли Господь Духом Святим акуратно підказує, як тобі вестися, куди йти, яку спеціальність вибрати. То є тот, хто живе в Духові, він повноцінна лічність, і охрана коло нього ангели. І вдруг люди кажуть, ну откуда ти знав, що та спеціальність головна? Такої думки був колись і наш святий, мощ якого нині почивають в нашому храмі, святитель Лука Кримський. Вначалі він хотів бути юристом. Юристом то інтересно є, но потім він почав малювати, і його рисунки такі були високого класу, що люди увиділи, та ти природній художник, ти лишай юриспруденцію, переключайся на художество. Но одного разу він нарисував фігуру чоловіка, і вдруг в його руках вона вималювалася, а в умі він увидів образ Божий у тому чоловіку, якого він ізобразив. І взявши в руки Євангеліє, коли прочитав, що Бог создав чоловіка по образу своєму Божому і по подобію своєму Божому, то в нього руки отклалися, і Духом Святим було подсказано: лишай і художество, іди бути священником, проповідником Слова Божого. Так і ми замічаємо, як Господь у життю закликає нас у тот путь, у ту, на ту спеціальність, або у ту роботу, яка у тобі буде май, котрій ти відкриєшся і реалізуєшся як людина Божа.
І ви, каже Господь нині в Євангелії, теж будете свідчити про мене. І я вам то казав, що одного разу ті люди, котрі не повірили в мене як Господа і Месію, вони вас будуть переслідувати, вони будуть вас унижати, об'являти вас. В совєтське время називали, ко такі віруючі, а то темнота, отсталий, релігія опіум для народу, така була фраза, но це була глупа фраза, безсмисленна. І я вам, каже, говорить Господь, сказую, аби ви ся не соблазнили, коли вас будуть зганяти, коли всякий буде вбиваючий вас і збиваючий, буде думати, що ви служить Богу. В Черкасах під храмами збивають людей, а потім кажуть, тата, ми віруючі, ми віруючі тої релігії другої. Да яка ви релігія, якщо ви б'єте людей? А то на, на, на екран удивительна дикость і ужасніша духовна сліпота. Моляся так, моляся за наших воїнів, за переселених, моляся в кожній літургії за владу, за воїнство і за ворогів. Ми виконуємо волю Божою, бути ні на кого не обіжені, а в вічності саме з таким настроєм Бог покличе нас бути наслідниками Царства Божого. Амінь.